Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд першого українського криптонеобанку Trustee Plus. І так, трішки про компанію. Trustee Plus – це український криптонеобанк, засновником і сі і о котрого являється Вадим Груша, а головним розробником і сі ті о Ксенія Житомирська. Також слід зазначити, що Trustee Plus працює на литовській ліцензії. Відповідно, це європейська ліцензія і картка працюватиме у цілому світі. Даний застосунок цікавий тим, що дозволяє пройти верифікацію через Дію, а також надає можливість випустити віртуальну картку до своїх криптоактивів, якою ви зможете здійснювати звичайні покупки у магазинах, на заправках, в кафе і ресторанах, скуплятися в сільпо або донатити на зе ес у, всюди, де є банківські термінали. Тому давайте детальніше глянемо на умови обслуговування Trustee Plus. Реєстрація у застосунку дуже проста і не вимагає надзусиль. Якщо після даного огляду ви захочете відкрити дану картку, то можете використати посилання, яке знаходиться у закріпленому коментарі під даним відео. Воно поведе вас на маркет, де ви скачаєте та встановите застосунок. Для реєстрації вам потрібно буде підтвердити свій мобільний номер телефону, обрати країну громадянства та за допомогою Дії верифікувати свої дані. У мене це зайняло буквально одну хвилину. І вже після верифікації ви можете здійснювати операції. Наприклад, поповнити свої рахунки шляхом переказу криптовалюти з інших криптогаманців на Trustee. Якщо у вас вже є активи на рахунках Trustee, то ви можете і слідкувати за ринком, і здійснювати купівлю-продаж криптоактивів та переказувати їх. І ось одна з основних фішок Trustee Plus – це можливість відкрити віртуальну карту, яка дозволить розраховуватись своєю криптовалютою за звичайні покупки. Відкрити картку просто, достатньо перейти у розділ «Карта» і слідувати інструкціям. Відкриття картки десять євро і це разова комісія. Для нас це незвично, адже ми звикли до того, що картки безкоштовні, але враховуючи, що за жодну з операцій, окрім конвертації крипти, не береться комісія, а конвертація це нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми, то це єдині комісії, на яких заробляє Trustee Plus. Щоб оплатити десять євро за випуск картки, вам потрібно цю суму мати на рахунку у будь-якій криптовалюті. Відкривши картку, ви підв'язуєте її до свого будь-якого криптовалютного рахунку, на якому є кошти. Додаєте її у свій гаманець Google чи Apple Pay і усе. Ви можете здійснювати покупки за продукти, товари, розраховуючись своєю криптовалютою. І не потрібно продавати крипту і переводити її у гривні, щоб здійснити такі покупки. І ось тим, хто часто виводив крипту на свої банківські картки, щоб здійснювати покупки, ця карта може бути цікавою. Цікавою у зв'язку з тим, що з сьомого вересня ен бе у посилив фінмоніторинг підозрілих операцій. А про це я розповідав ось у цьому відео.
То маючи картку Trustee Plus, ви не попадаєтесь на очі фінмону українських банків зайвий раз. Адже тепер, щоб здійснити покупку, вам не треба використовувати класичну банківську карту українського банку. Достатньо мати крипту на Trustee, підв'язати відповідний крипторахунок до карти Trustee Plus і усе. Робите покупки і не здійснюєте зайві пі ту пі перекази і не тривожите свій банк. І ось така можливість – це своєрідний геймченджер. Я з криптою все ще новий, але пару ю ес ді ти у мене було, тому я вирішив здійснити тестові покупки цією картою і все пройшло, хоча і не одразу. Як виявилось, деякі термінали відмовляють в операції, якщо відбувається подвійна конвертація. Наприклад, спершу я отримав відмову на покупку в А Т Б. Хоча, наприклад, в Сільпо операція проходила без проблем. Справа в тому, що внутрішня валюта картки Trustee – євро. Але при покупках у вас списується гривня. Тобто це означає, що відбувається подвійна конвертація. У моєму випадку це було з ю ес ді ти в євро, а з євро в гривні. А Т Б побачило, що валюта картки відмінна від валюти списання і просто відмовило у покупці. Визначити, як налаштований термінал, у якому ви збираєтесь здійснювати покупку заздалегідь, неможливо. Тому попередньо можете просто обміняти вашу крипту на євро і тоді вже усі операції будуть проходити. Наприклад, після відмови в А Т Б я одразу на касі обміняв ю ес ді ти на євро і повторив свою спробу, і тоді вже покупка була успішною. Хоча у більшості терміналів такої проблеми не повинно виникнути, то все ж пам'ятайте про ось такий обхідний шлях. Також на великих покупках в межах України ви відчуватимете курсову різницю, адже курс списання в євро з картки розраховується емітентом, тобто платіжною системою MasterCard, і відповідно кінцевий курс відрізнятиметься від ринкового в Україні. Але це стосується усіх єврових карток MasterCard. Проте, якщо розраховуватись за межами України в єврозоні, то це найкращий і найзручніший на сьогодні спосіб конвертації крипти в євро. Ліміти, дай Боже кожному, п'ять тисяч євро на добу по картці. А щодо різниці по курсах, то з іншої сторони ця курсова різниця дозволяє вам не зустрічатись із фінансовим моніторингом українських банків. Щодо українських банків, то якщо вам все ж таки потрібно вивести гривню з Trustee на карту українського банку, то це також можна зробити і зробити без комісії. Мінімальна сума виводу одна тисяча гривень. Також за допомогою цієї карти можна зняти готівку у банкоматах з ен еф сі модулем. Для цього слід свою крипту перевести у євро, за це буде комісія нуль п'ять, і вже з картки зняти готівку через банкомат. Комісія за зняття готівки один євро плюс один відсоток від суми зняття. Тобто, маючи, наприклад, біткойни, ви можете їх конвертнути у євро і з цієї картки зняти в Україні з гривневого банкомату, який має ен еф сі модуль, гривню. Або, якщо ви за кордоном у Європі, то зняти євро без подвійної конвертації.
Тому як висновок, так як я з криптою все ще не найкращі друзі, то для мене ця карта буде в ролі запасної, якщо у мене будуть якісь надходження у крипті. Але ось для тих, хто часто здійснює криптовалютні операції, це дуже цікаве рішення, яке дозволяє обходити фінмоніторинг українських банків, а це, до речі, суттєвий момент станом на зараз. І дозволяє легко здійснювати повсякденні покупки за допомогою криптовалюти. Ну і додайте до цього відсутність комісій за зарахування, переказ, обмін стейблкоїнів, лише дві комісії за обмін активів і разова комісія за відкриття картки, яка відкривається на п'ять років. Тому, як на мене, Trustee Plus точно знайде відгук у колі криптоентузіастів. Якщо ви зацікавились даною картою, то відкрити її можна за закріпленим коментарем до даного відео. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!